Дві найтоксичніші емоції, які руйнують твоє життя. І ні, це не страх, і ні, це не злість. А це почуття сорому і почуття провини. Це найтоксичніші емоції, які тільки можуть бути. І найголовніше, що вони не є базовими емоціями, які нам потрібні в житті. Ми не народжуємося з відчуттям сорому і провини. Нам його нав'язують. Нав'язують, щоб ми були слухняні, щоб нами можна було маніпулювати. Приведу простий приклад. Маленька дитина, яка борсається в багнюці, вона вся замазана, але вона грається і вона абсолютно щаслива. І вона не відчуває ні сорому, ні провини. Поки не прийде дорослий і не скаже: «Як тобі не соромно? Як ти могла таке зробити?» І в цей момент дитина думає: мабуть, в таких випадках мені треба відчувати сором. І чомусь всі думають, що якщо в нас немає ні сорому, ні відчуття провини, то ми такі лихі і жахливі. Та не потрібне це почуття сорому і провини. Потрібне відчуття відповідальності. А відповідальність – це про це, що я розумію, як мої вчинки впливають на те, що відбувається. Тобто я розумію наслідки своїх вчинків, але я при цьому можу не відчувати провини. Я просто розумію, це моя відповідальність, і якщо мені не подобається те, що відбувається, я це виправляю.